Ну, да, ну, ти ж сама розумієш. Ну, я не знаю, як це вирішувати вообще. Ну, от, оруть, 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 оруть. Ну, мій клас. Це щось з чимось. Що о дітях? Давайте розкажемо собі. От я вагітна. Ой, і не кажіть. І не кажіть, ну. Ой, да, от вагітна. Що розказувати о дітях? Діти погані, діти погані, клас поганий, усе погано, погано навчаються, розмовляють на уроках. Ну що більше сказати? Більше сказати нічого не можу. До побачення. Добрий день, добрий день. Угу. Так, ну що я можу сказати? Сказати про клас я нічого не можу. Можу сказати, що губки накачала. Ой, на Мальдіви їжджу. Ну, я, напевно, пішла. О, добрий день, я фізрук. О, так, що я можу сказати? Всі стали смірно. Ой, клас хороший, дівчаточка особливо, ну, гарні, то ж такі строї. О, добрий день. Ну, скажіть, батьки, нащо мені, нащо і вам оці глобуси, карти? Якщо можна жити спокійним життям, наприклад, у Лондоні з айфоном. Так, я все зрозуміла, діти більш-менш. Я поїхала, я на поїзд опаздую. Ой, дівчата, спорт — це життя. Давайте я всім налью водичку з лимоном. Ага. Скакалочки тримайте усі. Ага. І побіжали. Дівчаточка, давайте, хто хоче, підемо гриби збирати. Ви ж любите таке, дівчаточка. Всі пішли. От у мене ціла корзиночка. Давайте. Пішли, дівчата. А який є тип вчителів у вашій школі? У мене, напевно, почти всі. <laughs> Ну, навіть не знаю, чи всі, але більшість з цих, напевно, є. <clears throat> Так що підписуйся на цей канал і став лайк, тут дуже цікаво.